Всім привіт! Сьогодні розповідаю про один із агентів Sentient Chat. Це агент WachXBT, метою якого є захист користувачів від різних шахрайств, таких, наприклад, як раг чи а, щось інше. І поїхали, показую, як він взагалі працює. Що ж, ми переходимо в Sentient Chat, і ось так у нас виглядає даний агент. Ось він називається, і тут про нього є опис, можна більш детально ознайомитись. А також тут є ось деякі запитання, які ви можете задати для тесту, якщо ви не знаєте конкретно, що ви зараз хочете, наприклад, запитати. Як нам його вибрати? Ми натискаємо і вибираємо. Або ми можемо написати тут собачку і вибрати його ось з цього списку. Далі, що ми ось можемо запитати? Я, наприклад, попросив його перевірити деякі токени. Перший токен – це у нас іде EigenLayer. А що у нас тут перевірилось? В загальному який прайс, яка market cap, скільки, наприклад, у нас холдерів, бачите, двісті двадцять вісім тисяч. А також скільки топ три холдера тримають токенів, топ десять холдерів. В загальному у нас тут є різна інформація, ми можемо перейти на CoinGecko, подивитися на даний токен. Також ось, наприклад, на QuillCheck, і у висновку у нас написано те, що токен хороший, ніяких проблем з ним немає, можемо його там використовувати, свапати і тому подібне. Далі я запитав про інший токен, який мені приходив на гаманець, я подумав, що він у нас йде скамний. І що ж ми тут бачимо? Тут написано все ж таки, от яка у нас є market cap, яка ціна і кількість холдерів, але в кінці у нас висновок про те, що даний токен це все-таки якийсь скам, ловушка і не бажано його купувати і тому подібне. Потім я ще більше перевів інформацію, і так цей токен є скамним. Тому, наприклад, якщо ви бачите, що у вас якийсь є токен, і ви не розумієте, що це взагалі таке, можна ось перевірити, і у вас буде інформація про те, що токен ненадійний і його не потрібно, наприклад, на своєму гаманці свапати, якщо він у вас є, або купувати. Далі, все ж таки, я вирішив перевірити інші токени. Ось ми бачимо токен Ondo Finance. У нас також розписало інформацію про маркеткапу, про ціну холдерів. Ось ми бачимо, що у нас топ десять холдерів в дванадцять відсотків. А також, дивіться, тут ще у нас є різна інформація, також її можна собі брати до уваги. Потім у нас вже є висновок, що токен теж хороший, ніяких проблем з цим токеном немає. Інший токен, який я вирішив перевірити, це у нас токен, який також мені приходив на гаманець, і я вирішив, що він скамний. І що у нас у висновку, це те, що топ десять тримає дев'яносто дев'ять і вісім відсотків токенів. Тобто такий токен точно є скамним. І бачите, як просто можна його перевірити за допомогою Sentient Chat. Нікуди не потрібно там переходити в різні скани, шукати інформацію. Просто закинули його сюди і попросили, щоб він вам перевірив його. Також можна, звісно, перевіряти будь-яку іншу інформацію щодо токенів, чи що вас цікавить в блокчейні, на скам різний, чи можливий, наприклад, в токена раг, чи щось таке подібне. Також, якщо ви хочете покористуватися якимось іншим агентом, а вони тут є, ось як бачимо, там ось Base гаманці перевіряти, Unique. Кому цікаво користуватися, звісно, варто поюзати кожен з цих агентів. Також, звісно, можна використовувати і стандартний пошук в Sentient Chat. Також, якщо ми перейдемо в вкладку в агенти, ми побачимо, що ще дуже багато агентів буде запущено. Ось ми бачимо, що в Soon, ось є різні агенти, які також ми зможемо колись використовувати. Я думаю, багато з них буде дуже крутими, які нам допоможуть і не, не тільки в крипті, а й в загальному. Тому, друзі, хто ще, наприклад, не користується Sentient Chat, раджу вам це зробити. Скоро будуть різні анонси, думаю, точно варто вже приєднатися до Sentient. А якщо ви ще й білдер, це дуже круто, тому що, наприклад, можна зараз розробляти різних агентів для цього чату, і це точно буде плюсом для вас. Тому, якщо ще не слідкували, підписуємося на Twitter і Discord і слідкуємо за різними анонсами.